Привіт, друзі! Привіт, дівчата, хлопці, всі, хто зайшов до мене на канал. На наш канал з вами. Тому що я одна на цьому каналі великої ролі не зіграю. Ми разом з вами проживаємо це життя на цьому каналі. Мене звати Надя, і ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Звісно, у мене на каналі це трошки для новеньких участвує багато персонажів, чи як нас назвати, і я, і чоловік, і Ліда, і внук, усі. Сьогодні я сама на кухні. Трошки Вовика в кінці відео, звісно, покажу, бо він їздив, робив мені закупи, привіз, я трошки зняла. Ну, а сьогодні в мене день, я не знаю, <laughs> сьогодні день випічки. Багато хто скаже, куди тобі робити випічку, тобі треба. Я, дівчатки, для себе зроблю те, що мені треба. Я дуже чудово все розумію, не хвилюйтеся. На вулиці дощ, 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 цілий день буде йти дощ. А завтра буде погода. Значить, завтра в мене буде з самого утра стірка. Бо стірки насобиралося багато, сушить особо нема де. Так що будемо завтра стирати. А сьогодні як дощ, дощ обично що? Тепло на кухні, да? Чашечка чаю, кусочок тортика. Ну, буде цей тортик чай чи не буде, для нас не знаю. А Богдан у нас любить шоколадні торти. Чому мені прийшло в голову сьогодні зробити оцей торт? То, що Богдан дуже любить шоколадні торти, именно шоколадні. А він зараз боліє вдома на больничному, ангіна в нього. І я вчора лежу вечором в Тіктокі, вже пізно вечором, і зустрілась мені жіночка, я її частенько дивлюся, і вона каже: такий класний, такий класний, все зараз быстро. А я ж люблю рецепти простенькі. Не робила ще я цей торт, дівчатки, ну він мені так понравився, вона так розказала, ну прям захотілося мені, <laughs> захотілося і все. Думаю, утром кажу: Вовик, будеш вести Ліду на роботу, заїдеш, купиш мені, щоб було у мене що, бо муки не було. І буду сьогодні пекти <clears throat> з дівчатами своїми. Може, когось замотивірую, та ще хтось захоче спекти. Я взагалі печу що? Я дуже люблю пекти Наполеон, я дуже люблю пекти медовик і дуже люблю пекти обичний бісквіт. Вона це називає бісквітом і каже, що підходить він до всяких-всяких всячин. Ну, я не знаю, подивимось, дівчатки, подивимось разом з вами, до чого він підходить. Може, у мене вийти, не вийти, не знаю, але я дуже горю желанням його зробити. Я вже все тут понаготовляла, що стою, тіліпаю язиком, розказую, як будемо готувати. Мені понравилось, що воно в одну цю чашу все складемо, замішаємо, замішаємо і в духовку. Так що будемо зараз мішати. А потім Подивимося, що вийде, і ще й попробуємо. Бо я ще сьогодні планую вийти в прямий ефір. Значить, що вона сказала? Вона віддільно написала 235 грам муки, 60 грам какао. Я в одну миску всипала муку і какао, у мене вийшло 300 грам. 260, 235 і 60, 295. У мене вийшло 300. Може, мої змінення потім щось дадуть. 300 грам, получается, мука із какао, 300 грам сахара. Солодкий буде, я представляю. Ну, ладно. Два яйця, 260 грам молока, 60 грам олії і 60 грам сливочного масла. Я трошки його підтопила. По чайній ложечці солі і соди. І налила собі в цю, щоб не забудь, бо я уксус ніколи в випічку не лила. А тут треба в кінці, коли вже все заміситься, влить столову ложку 9% уксуса і ще раз перемішати. Дівчатки, якщо ви лили в якусь випічку уксус, напишіть мені, пожалуйста, я не знаю. Ванільки в рецепті не було, бо він шоколадний, але я додам ще й ванільку. Отак. <clears throat> У неї якийсь крем був коричневий, його було трошки, вона каже, що він прям ні в пропитки, нічого, його зразу треба їсти, класний. Вона розрізала напополам, він получився височенький, і вона його кремом намазала знизу і зверху, і зразу розрізала, показала, шикарно виглядає. Ну, я думаю, що він дуже буде солодкий, так як 300 грам сахарю, а всього 300 грам муки з какао. То я, може, із-за того, що какао, щоб не було гірке, не знаю, дівчатки, не знаю. Я розсуждаю вслух. Я думаю, що я зроблю заварний крем, який я роблю на Наполеон. Потім заварним кремом все-таки я його пропитаю, щоб він був більше його буде тоді з кремом. І всі в мене люблять, і все в мене є на заварний крем. В общем, зараз місимо тісто, на випічку відправляємо, а потім будемо робити крем. Що по випічці? 180 градусів должна бути нагріта духовка до 180 градусів. І вона каже 40-45 минут пекти. Бісквіт обычный у мене печеться там півчаса, да? 30-35 минут, а це 45 і навіть 50. Ну, подивимося, будемо дивитися по духовці. У нас духовка, мені кажеться, така, що вона все випережає. Ну, все, тепер дивіться, що вона каже. Оце беремо <clears throat> ось цю штуку і все сюди зливаємо. Висипаємо сахар, висипаємо, <laughs> я розбиваю в мисочку, щоб бачити, що вони чисті. Так, яйця, сода, соль, олія, сливочне масло.
Так, пойдет. І молоко. Все, кроме уксусу і муки. Я ще ванільний цукор добавлю. Так, девочки, і включаємо це все хорошо перемішую. Де воно там? Все хорошо перемішую. А муку з какао я сейчас в другу миску пересію. Я приготовила собі, насипала, наважила. А сейчас, поки воно буде мішатися, я пересію. Виключу камеру і перемішаю, бо буде гудіть, воно вам не треба. Добре? Отака, девочки, смесь у мене получилася. Змішала все. І тепер постепенно буду перемішувати, додавати туди ложкою і перемішувати. Так, дівчата, отака густота, бачите, видно вам? Як розтоплений шоколад. Я зараз добавлю уксус, перемішаю і покажу вам ближче. В такому состоянии, коли хорошо вимішалося, щоб не було грудочок, відправляємо ложку столову уксуса. І теж перемішуємо хорошо все. Густота така жидка, дивіться, буду виливати, дівчатки, і ви подивитесь. Тісто жидке. Ой. Ах. Так. Формочка у мене 22 сантиметри, дівчатки. Тут трошки напартачила. Я прям так із оцієї більшої жаровенької поставлю пекти. Не знаю, правильно чи ні, але я так зроблю. Так. Зараз воно постоїть у мене, дівчата, минут 10, хай нагріється духовка хорошо, бо я пізно включила духовку. Потім, як спечеться, покажу. Встрітимося пізніше трошки. Зараз я буду перемивати, убирати, а потім встрітимося і покажу, що ще зваримо зараз з вами заварний крем.
Так, дівчатка, тепер робимо заварний крем. Як я роблю заварний крем? Три яйця. Цей крем я роблю для Наполеона. Він, звісно, дуже солодкий для Наполеона, бо в Наполеоні солоне тісто, а тут і тісто солодке, і це, що вийде, не знаю. Но я хочу з кремом. Тільки що я обично беру на Наполеон 3 яйця і 300 грам цукру, а тут я взяла 200 грам цукру, щоб було не настільки солодке. Розводю яйця і сахар, а 600 мл молока в мене вже гріється на плиті. Молоко практично доведу до кипіння, чуть не закипить, і я тоненькою струєю веду його сюди в миску. Переливаємось, перекладаємось. Да, в мене це історія довга, робиться так. Ну, мені так зручно, я так привикла, в мене нема настільки посуди, щоб я в одну. Оце мені б треба розвести по-нормальному в каструльки яйця. Потім цю каструльку залити і зразу поставити варити. Ну, так як у мене стільки посуди немає, я розведу в миски, виллю гаряче молоко і тут же розведу. Потім оцю всю масу перелью в каструлю, поставлю, далі доводить до кипіння. Крохмаль у мене тут, дівчатки, 80 грам. Обично люди дивилися мільйон всяких роликів, люди роблять крохмаль сюди ж, додають, розмішують, а потім на плиті. А потім воно пристає до каструлі, а потім воно крупинками. Я не роблю так. Я оце розведу до однородної маси яйце з молоком з усім. Потім 80 грам крохмаля в чашки, я сюди капну трошечки води, щоб воно просто крохмаль став жидким. І вже коли в мене крем буде готовий під закипання, я уведу постепенно оцей крохмаль, він буде загустати і получиться без крупинок, без нічого, рівненький, гарний. Загусне, закипить і убираємо. Так я роблю заварний крем. Тортик у мене вже пахне. Гріти майже до кипіння. І зараз я його буду прибирати і переливати гарячим молоком в яйця з сахарем. Сьогодні мій телефон ніяк не хоче, щоб я показувала вам відео. Виходить і виходить, пам'ять заповнена, треба чистити. Я вже одне почистила, а воно друге вискочило не почищене. Все, отак розвела, дівчатки, перелила в каструльку. І ставлю на плиту, а сюди капну водички, розведу і буду сюди потихеньку вмішувати. Я зараз якось настрою камеру і постараюся вам показати.
І тоді крохмаль не так пристає в каструлі, а розводиться, як ми варимо кисіль, дівчата. Оце тепер потихеньку, тоненькою струєчкою, помішуючи, відправлю оцей кисіль, і не буде грудочок. І нічого не пристане до дна. Хоча я одвернулася, там уже може зараз пристати. Ось так нагрівається. Ось так у мене виглядає. Ой, капнула крахмал. Тепер я постепенно заливаю його. Отака густота вже, дівчатки, густоту регулюєте по, ну, скільки варить, яка вам треба густота, стільки й варите. Надо ж рідший крем. Прошу, може бути рідкий. Треба густіший. Мені треба трошки густіший, бо я буду робити ще сливки. Це крем пломбір називається. Я зараз оце доварю, остужу його і потім буду збивати його з сливками. Тому мені треба трошки він, щоб був густіший. Головне, не оставляйте, щоб він не пригорів, а перемішуйте. Це недовго. Це робиться дуже швидко. Дивіться, який він хорошенький, еластичний, вже класний. Якщо просто для крему без сливок, можете вже оставляти в такому виді. Все, я теж вже виключаю. Гаряча каструлька. Ось все, густота хороша. Отакий крем. Зараз я беру пакетик салафановий і накриватиму прямо по гарячому до притик. Щоб не було влаги, щоб він не зробив ото, знаєте, шкурочку зверху, або не зробив каплі такі якісь от кришки. Тому я його салафанкою у притик-притик придавлю, потім салафанку зніму, і він буде хороший. І винесу на вулицю, хай остиває. Все. І виносю на холод. Ну що, на вид він трошки темненький. Пробув він у мене в духовці 35 минут і 5 минут ще я виключила і оставила його в духовці. Дуже крихкий, дівчатки, дуже він крихкий. Дуже ніжно з ним треба. Бачу, я отут поприставало, я його ось. Ну нічого, зараз будемо щось робити. Хай трошки остине, бо він гарячий. Як остине, тоді я його буду різати і показувати. Зараз давайте вам покажу, як він отакий. Розсипається і дуже добрий. Ну що, дівчатки, <laughs> отака картинка получилася. Вона різала на два, я розрізала на три.
Він дуже м'який, вкусний, дуже на вкус вкусний. Не зря вона казала, що його можна і не пропитувати, бо він, бачите, такий влажнуватий, класний. Я б пекла минут на 5 менше, бо ця шкурочка мені підгоріла трошечки і по боках, де отаке підгорівше прямо є. Ну нічого, у мене солодкий крем і багато крему. Якщо б так, як вона казала, легенько вона змастила кремом, то мені кажеться, оця горість давала б про себе знати. Ну, у мене крем заварний і багато сладості, він буде весь в крему, воно це все, навіть якщо десь горчинка й буде, вона потеряється. Ну я б його пекла не більше як півгодинки. Зараз будемо робити крем. Дівчатки, вилила пів літру сливок. Не включила камеру, виливала, балакала і не включила камеру. Пів літру сливок 36%. Зараз я їх включаю і збиваю до густих піків. Гудіть не буду, нічого вам показувати більше не буду, бо ви ж знаєте, як збивати сливки. Як буду збивати з кремом, уже змішувати, тоді покажу. Тепер я включаю на медленний і постепенно додаю заварний крем. Отака густота, він у мене вже остив. Зараз змішую і потім вам покажу вже готовий крем. Так, дівчатки, не знаю, будемо зараз з вами гратися. Будемо гратися і дивитися, що в нас вийшло. Перший коржик ложимо на низ. Крем я зробила не дуже густий, тому що треба, щоб воно пропиталося. Можна було збивати трошки більше, але я збивала трохи, щоб воно пропиталося, бо він же ж, я не розумію, бісквіти ж ми обично пропитуємо. Вона сказала без пропитки. Ну, в общем, зробила, як зробила по-своєму, дівчатки. Заварний крем, не жаліючи, зробила цілу порцію. Він не піде весь, тому що самі коржі не хочуть много жижі. А я оте, що в мене осталося, печенька, зробимо якісь там ще десертики. Бо сливок купила, крему зварила на порцію, так що отак. Ой. Так, один коржик положили. Воно все таке крихке, дівчата, я не знаю. Мені кажеться, не знаю, як воно буде сильно на вкус отличатися, але мені кажеться, обичний бісквіт, добавить в нього какао і зробити шоколадний бісквіт, і, мабуть, буде менше мороки. Ну, це я так поки думаю, поки ми його ще не пробували. Я не знаю, Богданчик уже бігає, заглядає, йому так хочеться шоколадного торта, що страшне. Чого ж ти мені не даєш уже пробувати? Та я кажу, Богдан, відео знімаю, мені ж треба людям показати, що ми спекли. Може, хтось захоче спекти, а ми не покажемо. Ну, що вам сказати, дівчатки? Сказати, що прям його на праздничний стол в такому виді, ні, я б не поставила. <laughs> А вообще виглядає неплохо. На вкус сейчас розріжу, поріжу, він ще не. Я б його поставила в свою формочку та з кришкою в холодильник часа на два, хай би він пропитався. Ну, так як вона каже, що пропитки він не требує, я хочу його зараз розрізати і подивитися, чи він правда не требує пропитки. Ну, отак, дівчатки, в розрізі. Крем мій витікає трошки. Сейчас я возьму вилочку і попробую. Красиво виглядає, дорого. Сейчас попробую і скажу вам.
Ти вже пробуєш.
Да.
Значить, як борщ, так мене пробувати, а як торт, так <laughs> мене не гукаєш пробувати. Що це таке? А, це ти, якщо добрий, пригласиш мене, якщо не добрий, не пригласиш.
Да.
Ну що, приглашаєш?
Надо, щоб був холодний. Це раз. Я не знаю, як кому. Може бути. Ну, якщо б я робила на следующий раз, як я буду робити, я все-таки буду пропитувати шоколад сладостю, а крем робити масляний або з маскарпоне. Із заварним кремом трошки заварний крем іде для Наполеона. А сюди пішов би масляний крем. Ну, взагалі, ідеально, він не пропаде, ми його з'їмо шикарно. Зараз чайку зроблю і з Вовиком вже будемо пити. Ну, я б і змінила трошки. Може бути, сам торт добрий, крем надо другий. Все, друзі, до зустрічі!